Всім привіт! Мене звати Віка, і в минулому відео я розповідала про те, що я звільняюся з роботи, про те, що ми збираємося їхати з Канади в Сполучені Штати. І в цьому відео я розповім всі подробиці і все ж таки розкажу, що ми вирішили: їхати або залишатися в Канаді. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Дякую кожному за вашу підтримку. Я живу в Торонто вже рік і чотири місяці, і сьогодні нарешті настала весна, тому що сонячно та тепло, десь приблизно градусів сімнадцять, і в календарі в нас двадцять сьоме квітня. Десь після шести місяців життя в Канаді ми вирішили зробити документи для переїзду в Сполучені Штати. Це по програмі U four U, але потрібно було знайти спонсора, тобто людину-гарантера, який зробить вам ці документи. Ми знайшли таку людину, це був дядько мого хлопця. Ми десь чекали на підтвердження приблизно місяць, але нам тоді прийшла відмова по цій програмі. Точніше, не нам, а нашому спонсору. Я не знаю, чого так, тому що він живе вже в Сполучених Штатах тридцять років і ще тоді давно виграв грін-карту, але чомусь не пройшли його документи. І якось ми тоді не дуже сильно засмутилися, тому що в нас все стало в Канаді трохи ставати ліпше. Ми купили іншу машину, ми переїхали на квартиру, ми знайшли друзів, почали подорожувати, і тоді погода стала краще, тому що було літо. Але потім, перед Новим роком, мій хлопець втрачає роботу, тому що там скоротили персонал, і він залишився без роботи і знову запропонував зробити мені документи. Мені тоді, чесно кажучи, було якось все рівно, переїжджати чи залишатися в Канаді. Я йому сказала, що якщо він хоче цього, то хай сам шукає цього спонсора. І він знайшов спонсора. Це його тітка, яка проживає в Лос-Анджелесі, і вона також погодилася зробити ці документи, але вона вже їх зробила після Нового року, десь приблизно в кінці січня. І знаєте що? Буквально за два-три тижні нам прийшло підтвердження, і потім через день нам прийшов лист Authorization. Це такий лист, по якому ми вже могли переїжджати до Сполучених Штатів. Ми були шоковані, що дуже швидко це все так вийшло, і не очікували цього. Ще тоді, після Нового року, мій хлопець змінював дуже багато робіт, буквально п'ять-шість за три-чотири місяці. І знаєте, в нього був такий настрій, що все, я хочу переїхати до Сполучених Штатів, але ні, ми дали собі буквально два-три тижні для того, щоб подумати та взагалі обговорити, чи хочемо ми реально переїхати туди, тому що доведеться знову все починати з нуля.
І тоді ми вирішили, що все-таки ми хочемо поїхати та принаймні спробувати життя там, подивитися, краще зробити це зараз, чим потім шкодувати про те, що не поїхали та не спробували. І взагалі багато людей каже, що в Сполучених Штатах вищі зарплати, вищий рівень життя. І знаєте, ми тоді багато дивилися відео на Ютубі про те, як люди туди переїжджали та адаптувалися, і мене засмучує дуже сильно той факт, що люди в більшості випадків показують тільки позитивні сторони переїзду та як все дається легко та просто, що так можна дуже швидко знайти роботу та житло, і ніхто майже не розповідає про мінуси. Звичайно, що всі кажуть про те, що багато бомжів, наркоманів і в цьому стилі, але знаєте, за час, поки я живу в Торонто, я до цього звикла, хоча я не живу в центрі міста, де їх дуже багато. Я живу в Етобіко, це такий трохи далі район від центру, і мені тут, в принципі, комфортно та нормально, але все рівно я бачу божевільних людей або там безхатченків. І тоді ми почали готуватися до переїзду, і першим, що нам потрібно було зробити, це відмовитися від житла. Ми думали, що це можна якось зробити швидко, тому що в нас зараз вже контракт, який закінчується першого вересня, а тоді був березень. Я пішла до менеджера будинку і сказала їй, а можна якось наступному місяці ми вже там жити не будемо та поїдемо, тому що ми збираємося їхати з Канади. Вона сказала, що так зробити швидко все не можна, потрібно попередити за шістдесят днів до того моменту, як ми поїдемо, і сказала, що це потрібно зробити з першого числа. А я прийшла до неї десь десятого березня, я запізнилася на десять днів. І, знаєте, відлік часу пішов з першого квітня, тобто в кінці травня якби закінчувався наш термін. Звичайно, що можна поїхати раніше, але наші ж гроші то згорять, і якби не хочеться цього робити та втрачати їх. Це тільки діє на те, якщо ви орендуєте житло офіційно. Якщо ви орендуєте там бейсмент або будинок, або ще щось, і у вас немає цього контракту, тоді все буде супер, та ви можете поїхати там через два тижні або через місяць. Все залежить також від вашого господаря будинку або там, де ви живете. Тоді ми пересунули нашу подорож з квітня на середину травня, тому що, знаєте, якщо дається цей документ про те, що ми можемо поїхати в Америку, він дається тільки на три місяці і в нас закінчується п'ятого червня. Тому що якщо ми пізніше вже туди поїдемо, то він просто згорить і діяти не буде. І також ці документи по цій програмі ю фор ю ви можете тільки перебувати в Сполучених Штатах два роки, і потім вам потрібно також думати, як ви там захочете залишитися. Тому що Воно не дає прямого там переходу на грін-карту або на постійне місце проживання. Одним з головних факторів для переїзду для мене була це погода. Хоч багато і людей каже, що в Торонто класна погода, я з цим погоджуюсь, але не до кінця, тому що мені тут подобається літо та осінь, але ось зима і весна тут дуже непередбачувані. По-перше, хмарно. По-друге, наприклад, в березні в нас було двадцять-двадцять п'ять градусів тепла, а потім через декілька днів мінус п'ять, сніг, дощ, вітер. І взагалі ось ці зміни такі температурні в погоді я дуже сильно відчуваю на своєму тілі. Суглоби крутять, ноги, руки. Я не знаю, як це трапилося взагалі, мені двадцять два роки, чому це взагалі зараз відбувається. І я саме це почала відчувати після переїзду в Канаду, і навіть якщо на вулиці хмарно, я просто не можу встати з ліжка, мені потрібна кава літрами і взагалі дуже довго часу для того, щоб просто е, прокинутися. І ми обрали для себе тоді Каліфорнію і думали переїхати в Лос-Анджелес або в Сан-Дієго. Так, ми знаємо, що це дуже дорогі міста і що там вартість життя не дешева. Але потрібно просто мати для себе спочатку якусь подушку безпеки, тобто гроші, які можна заплатити за оренду житла декілька місяців, та якщо на перший час не знайти роботу, також повинні бути гроші. І ще також щодо переїзду в Сполучені Штати, ми дуже хвилювалися, що нас можуть туди не пропустити, тому що ми вже довгий час жили в Німеччині і потім жили в Канаді. Можливо, це якось повпливає, але бачили відео, де люди розповідали, що потрібно, щоб людина жила станом на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року ще в Україні. І ми якраз виїхали з України дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми тоді поїхали на заробітки в Словаччину. І знаєте, багато людей мені писали, що навіщо ви поміняли Польщу на Канаду? В Польщі ж все так класно. Я ще в Польщі ні разу не була і не знаю, коли там буду. І починається саме цікаве. В нас тоді залишилося десь місяць до переїзду. Ми збиралися їхати на машині, також підготовлювали машину до цього. Думали, можливо, потрібно її продати, купити нову, тому що насправді це дуже велика відстань, щоб їхати на машині. І взагалі це була би класна подорож. Я також тоді загорілася цією ідеєю, я дуже люблю подорожувати, і це було би класно. Ми десь збиралися виділити на це приблизно два тижні для того, щоб трохи поподорожувати, також подивитися щось цікаве. І ось, чотири тижні до переїзду. Якби я зі своєю роботою майже попрощалася і була вже також готова змінити щось в своєму житті, тому що, чесно кажучи, я працювала пекарем рік і три місяці, і мені, чесно кажучи, вже трохи набридло та хотілося чогось нового, цікавого, щось змінювати. І потім мій хлопець Вова знаходить роботу.
І дуже цікаву роботу, яка йому подобається, і він бачить в цьому розвиток і каже, що навіть якщо мені потрібна робота, то вони зможуть потім і мене взяти, тому що це не дуже сильно фізично складна робота, по зарплаті також нормально. І він каже, що давай ще раз подумаємо про те, чи хочемо ми переїхати. Ми дали знову собі десь тиждень на роздуми про те, що чи варто змінювати Канаду на США, де все прийдеться починати знову з нуля, хоч там і кажуть, що там класно, але все ж таки я впевнена, що там мінусів також вистачає. Що ви думаєте, десь після тиждень ми вирішили все-таки вдвох, що хочемо залишитися в Канаді, в Торонто. Ну, можливо, не в Торонто, все-таки я думаю, що ми переїдемо трохи далі від Торонто, тому що оренда житла в нас вже закінчується скоро, і нам доведеться шукати нове, але я розцінюю це як новий переїзд, щось нове та цікаве. Ми так поспілкувалися і вирішили, що ми тут витратили півтора роки для того, щоб якось адаптуватися, подорожували, знайшли друзів, знайомих, коло спілкування, знаємо де що та приблизно знаємо, як і що робити з піар. Піар – це постійне місце проживання, як типу, знаєте, вам дають картку і потім ви можете тут залишатися, тому що зараз в нас віза, яка закінчується через півтора роки, і потім, якщо що, то я не знаю, що буде, я не чула поки що випадків, коли людей виганяли, але все-таки потрібно тут знаходитися на легальній основі. І поки що в нас також з піаром є декілька варіантів, але коли буде вже точно, я вам також розповім, так само, як і за роботу, тому що поки що, знаєте, це ще не все на сто відсотків точно, і я не хочу просто балакати, я вже вам потім розкажу та покажу, я думаю, це буде цікаво. Вирішили, я не дуже сильно засмутилася, що о, блін, ми залишаємося в Канаді, як то там погано, я не хочу. Ні, для мене нормально також, тому що зараз знову починається тепло на вулиці бути, ми будемо подорожувати, кудись їздити, щось дивитися, нове та цікаве. Потім ми все-таки вирішили, що хочемо залишитися в Канаді і продовжуємо будувати своє життя тут. Хоч багато людей каже, що в Канаді погано, низький рівень життя, немає можливостей, але мені здається, що ці люди тільки зациклюються на цьому негативі і бачать його довкола. Як то кажуть, знаходить той, хто шукає, і я вважаю, що в Канаді багато можливостей, і навіть я чула від одної людини, яка сказала, що Канада – це земля грошей. Я думаю, що не будь-де, тільки в великих містах, які є в Канаді.
де є життя та гроші. І я думаю, що Торонто одне з них сто відсотків. А ви як думаєте? Також за останні мої чотири роки в мене було великих чотири десь переїзди. І я кажу не про те, що я там змінювала квартири. Ні, я змінювала великі міста, тому що спочатку я переїхала з селища, де населення дві тисячі людей, в Київ. Для мене це також був стрес. Потім з Києва я переїхала до Словаччини на заробітки, і потім з Словаччини я переїхала в Німеччину, і з Німеччини я переїхала в Канаду. І знаєте, я зараз думаю собі, що досить поки що переїздів, я хочу вже десь трохи осісти і почати думати про свій бізнес, тому що я, якщо і хочу відкривати якусь свою справу та думати про це, то це буде локально, це не буде онлайн. І також ці всі переїзди, вони на мене, звичайно, що повпливали, і я вважаю, що це тільки позитивні зміни. Можливо, на цьому ще все не закінчиться, але я також думаю, що кожна країна внесла свій внесок і зробила мене тільки краще. І взагалі я з цим всім досвідом вважаю, що Канада класна країна. Звичайно, тут є якісь мінуси, але потрібно дивитися на позитивні сторони та позитивно себе налаштовувати. Але якщо вам не подобається, то не терпіть, їдьте. Те, що хоч ми зараз і думаємо, що все, ми залишаємося в Канаді, все ось так буде, то в нас ще якби документи є на місяць. Ну, тобто ми ще можемо переїхати. Але чи це трапиться, я не знаю. Можливо, в нас все зміниться. Звичайно, що я вам це розповім, ви будете перші бачити, якщо ми переїжджаємо, то я вам потім розповім про це. Я ще хочу з вами поділитися однією новиною. Ми купили ще одну машину, але відео про неї я зніму трохи пізніше. Потім вам покажу, як все було, тому що її трохи ще потрібно відремонтувати. І я думаю, що поки що в нас буде дві машини, тому що я хочу скоро здати на водійське посвідчення, і так також буде краще для роботи. Потім попрошу Вову, щоб він зробив відеоогляд, тому що я в цьому взагалі не розбираюся. Ми купили ще одну Тойоту, це все, що я можу сказати. Тойоту Prius. Все. І я думаю, ви чули, що в Канаді одна з найбільших українських діаспор, і тут проживає українці десь один мільйон триста тисяч людей. Так, це дуже багато і взагалі класно, що в Канаді ми можемо користуватися українськими послугами, такими як б'юті-індустрія або їжа дуже смачна. І мені дуже це подобається, тому що тут українських магазинів дуже багато. Навіть нещодавно біля нас відкрився ще один український, і буквально туди їхати десь два-три кілометри. І ще також в різних звичайних магазинах канадських починають з'являтися також українські товари, але мені здається, що це просто в цьому районі, він такий польсько-український, але то неважливо.
Ну, мені подобається так, що тут багато всього українського, але це як і позитивна сторона, так і негативна. За негативну хочу вам дуже швидко розповісти, тому що два дні тому трапився такий випадок, що я вийшла прогулятися в парк недалеко від мого будинку, і там є такі столики, де можна посидіти. І була українська компанія людей, вони там просто спілкувалися на українській, на російській. Це була десь сьома година вечора. Вони смажили шашлик. І, звичайно, що я думаю, вони там вживали алкоголь, і просто я йду, там така стежка, і як ви бачите, в Канаді ось такі парки, що дерев не дуже багато. Я просто проходжу, і вони починають ходити там в туалет, ну просто десь п'ятдесят метрів від мене. І біля дерев ходять. Ну воно ж нічого не прикриває, всі бачать. І знаєте, мені було так соромно, тому що це як і жінки, так і чоловіки. І по-друге, що там ще люди недалеко з собаками гуляли, це десь приблизно ще десь сто метрів. І я думаю, що вони також все бачили. Але, господи, як мені було соромно за цих людей. Звичайно, що потрібно просто закрити очі та не дивитися, але ж це потім, знаєте, псують також враження про українців, що вони ось такі там трохи так бруднять територію, але, як то кажуть, там собаки також ходять в туалет. Але ну люди, ну навіщо ви це так робите? І знаєте, факт в тому, що це був вечір, десь сьома година, але зараз починає темніти десь о восьмій годині. І було все видно. Ви також стикалися з таким, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що це трохи псує враження про українців в Канаді. Дякую, любі друзі, за вашу підтримку, за ваш перегляд. Не забувайте тиснути вподобайки та писати будь-який коментар в підтримку цього відео та мого каналу. Всіх ціную і до нових зустрічей. Дякую, ще раз дякую. З вами була Віка. Зустрінемось потім.